Метро – це не лише про перевезення, це про турботу і підтримку. Коли на дворі лунають сирени, під землею далі пульсує життя.
Метрополітен став домівкою для багатьох громадян. З першого дня повномасштабного вторгнення я знаходився на службі. Була отримана звістка, що Російська Федерація вторглась на територію України. Весь особовий склад був піднятий по бойовій тривозі, який заступив на цілодобове чергування на метрополітені. Також нам надані були придані сили з різних підрозділів, які з нами знаходилися на метрополітені та несли службу двадцять чотири на сім. Ми знаходилися на вході, перевіряли громадян, перевіряли їхні речі та документи. Також ми користувалися металошукачем, виявляли заборонені речі та предмети, не допускали порушень громадського порядку. Бувало таке, що під час перевірки громадян ми виявляли інформацію, яка надходила їм від російських спецслужб.
Війна перевернула буденність. Так метро, що було просто частиною міського ритму, стало укриттям та опорою.
Під час повітряних тривог е- люди спускалися в метрополітен, так як знали, що це саме безпечне місце для укриття. Спускалися своїми улюбленцями, ми надавали їм прихисток, намагалися створити комфортні умови для їхнього перебування. Днями ми могли не виходити на вулицю, так як несли службу в підземці. На жаль, під час російських обстрілів метрополітен зазнавав ушкоджень. Як тоді, так і зараз ми посилено несемо службу в метрополітені і докладаємо всіх зусиль, щоб метро став найбільш безпечним місцем для громадян.